Є ті ваші блюєті. Стояла станція, дістали, включили A C, щось заскриготало, виключили. Включили ще раз, заскриготало сильніше і все потухло, нічого не вмикається. Розбираємо, будемо дивитися, що там скриготало. Спочатку знімаємо індукційну плитку. Гоба! І перед нами інвертор в шкляному гробіку. Ого, таких я ще не ремонтував, тільки нові показував вам. Там десь посилання буде. Кому цікаво, подивіться. А тепер будемо ремонтувати. Відкручую, відключаю, відділяю праведне від грішного. Ага, буде бовтатись, ну хай бовтається. Все правильно, одно без другого бути не може. На силових контактах батареї в нас нулі. Відкручую інвертор і будемо дивитися, де похерено. Рік тому я хвалив. Подивимось, що я скажу тепер. БМС-ка від нас схована. Схована з торця. Слабострумові підводи роз'ємом, силові на клемах. Тобто включити на столі то буде складно, або треба буде розбирати абсолютно все повністю. Добре, спочатку перевіримо, що з інвертором. Як не крути, інвертор зроблений гарно. Цікаво, як буде в ремонті. Давайте шукати цвяхи. Починаємо з простого. Є. Є. Низька в нас випалена, а що в нас по високій? Чи помогли ті феритові коралі? Тут треба трохи шкрабати. Тут треба шкрабати, інакше ми можемо повестися на лак при експрес-діагностиці. О, так во гарно якраз до вас розвертається. Цікаво. Висока не пробита. А як, а чому, а що? Це низька, а це, напевно, сонце, так? Чи не так? Чи синхронний випрямляч? Це транзистори, Q позначка. Три лапи, значить, це синхронник. Шатківниця в порядку, а що з синхронником? Чи готовий він синхронізувати далі? Ті півхвилі високочастотні. Та вроді так йому ніц не бракує на перший погляд. Просто низька. Добре, розпаюю низьку. Не поспішайте розпаювати, бо тут ще треба роздуплитися, кого розпаювати. Тут є діоди. Оцей пробитим виглядає. Та воно тут все пробитим виглядає.
Транзистори розкачки йшли сюди. Це на трансформатор, то я би думав, власне, що це воно. Так, тут є пробиті. Тут пробиті. Це діоди. Це два діоди, їх не трогаємо. І тут попробиване. Чому відділити що куди, бо тут ще би сонячний вхід теоретично міг бути, чи ні? А ну давайте будемо подивитися. А ні, пі ві input ось тут розписано, але ні, дросель є. То теоретично тут і сонячний вхід би мав десь якось підмішуватися. Ото треба відділити мух від котлет, хто пробитий, хто не пробитий. Бо хиталка трансформатора, ось трансформатор, це вона, по ідеї, тут, розкачка на транзисторах, а це сонячний вузол. А чому я бачу роз... Чому я бачу пробиті транзистори по сонцю? Щось мені знов не дорозказали по тому, як його спалили. Не просто включили. Добре, розбираємося поетапно, щоб не наробити єрунди. Випаяв два, що по трансформатору, що явно пробиті. Коротке в мене пропало, то зарядка конденсаторів. Але в мене ще купа пробитих залишилася. Цей цілий. О, цвях раз. Цвях два. І по гейту. Три-чотири тут і вони пробиті. І то я думаю, чи то схема по діагоналі розкачки розбита. Типу одне плече, друге плече, а тут сонце. Чи це спалене сонце? Тут доріжок не видно. І два плеча качаються ніби як напряму. А тут дросель-конденсатор. Діоди перші я згадував, і так теоретично може бути, що перших чотири... Та ні, тут не чотири, тут точно чотири задіяні, діод не задіяний. Відповідно, чотири задіяних, два незадіяних, напевно, на сонце і діод на сонце. Якщо дивитися між радіатори, там є товсті діагональні доріжки. Але тут розкачка окрема. Під лаком добре не видно. Добре, випаюю пробиті з протилежного радіатора. І будемо продовжувати. ен це е шістдесят аш п'ятнадцять а, шістдесят вольт, сто п'ятдесят ампер. Саме таких я не маю. Я маю на вищу напругу або на менший струм. Будемо подивитися. Ще два транзистора. І у мене по решті короткі пропали. Так виходить, що воно таки по діагоналі. Одне плече хиталки, друге плече хиталки, а тут два транзистора і два діода на сонце.
Ну, це не точно, але перевіряти я зараз не буду. Перетрясаю обв'язку, міняю, підбираю транзистори. Я маю транзистори на трошки вищу напругу і на чуть-чуть кращий струм і менший опір навіть, але треба дивитися глибше. Отже, ми маємо грубо двадцять шість наносекунд і шість тисяч п'ятсот пікофарад. А тут ми маємо чуть-чуть більшу ємність вісім тисяч п'ятсот пікофарад і тридцять наносекунд. Типу трошки повільніші. Питання, чи будуть працювати і як, то ми будемо перевіряти. Або чекати, поки приїдуть оригінальні, якщо буде зле. Але я впевнений, що з такою відмінністю працювати буде без проблем. Запас, як не крути, закладений. У мене складається враження, що тут взагалі мостова схема хиталки. Напевно, батарея низьковольтна. Пробуємо включати. О, так краще. Вентилятори продули, заряд бачить. А що з двісті двадцять? У мене роз'єми не підключені. Давайте поки що на холосту. Оп, зле. Зле. Знов погоріло. Знов чути тріск. Значить, не так все просто. Значить, не просто так воно горить. Треба шукати. А тепер я бачу, тепер замітив. Конденсатор вздутий. Напевно, цей конденсатор пробиває, і саме через його брак було пробито низьковольтну частину. Але то що не точно. Цей тріск такий характерний, він не схожий на тріск дроселів чи чогось іншого. І я списую то на конденсатор, я вже його підрізав. На цей раз мені силова не встигла вигоріти. То за другим чи за третім разом власник пробував вмикати, тоді вже згоріло, за першим ні. І тут нема короткого. Тобто тут короткого замикання немає, конденсатори мають певну ємність, їх тут два в паралель, але один здутий. І я вже мав таку колись історію, навіть показував на відео, якщо знайду, дам посилання, де воно мені в руках стріляло, пробивало, чи в конденсаторі, чи під конденсатором. Ну, щось було яскраво. Тобто конденсатор не є пробитий на низькій напрузі, але коли напруга піднімається до робочої ді сі шини, воно починає пробивати. Тому і високовольтна силова ціла, а низька вигоріла. Бо працювало від батареї, було коротке по ді сі шині, а не по навантаженню. Випалюю. триста тридцять мікрофарад на п'ятсот вольт. Де ж я такого візьму? Щось треба буде фантазувати.
Параметри нормальні. Як перевірити та подати на нього високу напругу? Зараз подам з імітатора сонця, що маю, там десь триста п'ятнадцять буде, і глянемо. Адже не просто так він вздувся. Не просто так він вздувся. Ай! Калатати не калатає. Діодний міст, лампа, конденсатор. Полярність правильна. Якщо конденсатор в порядку, лампа має блимнути і загаснути. Зарядитися конденсатор має. А якщо будуть пробої, лампа буде світитися. О! Так, ну по-перше, моїй лампі гаплик. До речі, гарно. Чути тріск конденсатора, тобто я не помилився. А лампа десь розгерметизована. Красота. Так гарно я ще лампочку ніколи не палив. Все. Готово. Він на удари реагував. Коли я конденсатор стукав, в мене лампочка ще блимала. Що ж, мені треба конденсатор на п'ятсот вольт і лампочку на двісті двадцять. Ей! А, ну да, воно ще там може... Щоб він зараз не стрельнув, той конденсатор мені. Конденсатор теплий, не гарячий, на ньому ще й заряд може бути. Так, бачили? От такі бувають моменти і глюки. Конденсатори приїхали, тепер в нас запихуйство. Тому що, звичайно, саме таких, як треба, знайти Unreal. Відповідно, беру найближче, що доступне. А найближче, що доступне, по висоті таке саме, а по діаметру п'ять міліметрів жирніше. Відповідно, треба якось то сюди запхати. По моїх розрахунках в мене це має получитися успішно, але для того треба буде трохи попхати дросель і добре вичистити біля конденсаторів то все діло. Що ж, до роботи. Отак во, в тісноті та не в обіді. Того попхали, того чуть розвернули. Тільки наново на герметик то все треба буде посадити. Тут керамічний конденсатор під компаундом, акуратно, щоб не поламати, як будете таке саме запихуйствувати. Ану, ану, як думаєте, тепер буде добре? Я не знаю. Продуло вентилятори. Мускули показує, якийсь турборежим, напевно, сто відсотків. Е, вмикаю.
Є. Світить, гріє, не тріщить. Добре, тепер максимальне навантаження, скільки їй можна, і вверх-вниз ганяю, щоб зрозуміти, чи вдало вибрав аналог транзисторів. А ну так во. Гоба. Скільки там буде? Кіловат. Маловато. Ще тут маю один замикач. Во, маєш тисячу п'ятсот тридцять з копійками ватт. Все, що по майстерні назбирав. Хай валить. Валить на цілого, аж сморід стоїть в майстерні. Тільки не від станції, а від старих паяльників, які не включалися дуже давно. А станція, як то вам так показати, щоб ви бачили і без бліків, отак. Станція холодна. Низьковольтна частина, абсолютно холодна, навіть можна сказати, не тепла з продувом вентиляторами. Гаряча, вихідна, ми її не чіпали, тому нас то питання не мастурбує. На п'ятдесяти відсотках знялося п'ятсот ват навантаження, це по перегріву відключився ТЕН. І будь мудрий, навіть не п'ятсот, а кіловат знявся. Тен нагрівся і відповідно відключило його термореле. Так воно собі скинуло потужність вентиляторів, тихо почало працювати. Йому та потужність, як то кажуть, навіть не лоскоче яйці. Працює гарно. Розрядив до тридцяти відсотків, я думаю, того достатньо. Знімаю зайве навантаження. Калорифер відключив і тепер байпас і робота на зарядку. Подав двісті двадцять. То можна отак опустити. Є вхідна потужність, бачиться, вона більша, ніж вихідна. Байпас інвертор не гріє, то я тепер навантаження знімаю взагалі або навіть просто виключаю вихід двісті двадцять і тепер заряджаю до повного. Контролюючи температуру, чи в реверсному режимі немає якихось моментів. Заряджається вона кіловатом, екорежим, виключити його, напевно, можна хіба по блютусу, я тим бавитись не буду. Не виходить навіть на повні оберти. Так само гріється тільки шатківниця і синхронник, низька, холодна. Загалом все добре, заряджаю до повного, тому що вона довго стояла, щоб повний цикл пройшов, і збираю тішу власника. Хороші станції, поки що зауважень не маю ніяких, ну а брак буває, це просто заводський брак. Причому, як то кажуть, обійшлося легким перестрахом.